Доброго дня, глядачі! Вітаю на майданчику Міні-Агро Вінниця. Зібрали Шифенг двісті сорок, оновлений дизайн. Люди замовили. Відгружаємо. Трактор кінець двадцять третього року. Свіженькі тракторці. Приїжджайте на тест-драйв, замовляйте. Також взяли розкидач міндобрив двісті літрів. Зараз саме сезон вносити селітру у снігу. Запрошую на наш виставковий майданчик Міні-Агро Вінниця по вулиці Тиврівське шосе, два А.